Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі, плачучи, умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і в вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Нащо мені чорні брови, нащо карі очі, нащо літа молодії, веселі дівочі? Літа мої молодії марно пропадають, очі плачуть, чорні брови од вітру линяють. Серце в'яне, нудить світом, як пташка без волі. Нащо ж мені краса моя, коли нема долі? Тяжко мені сиротою на сім світі жити, свої люди, як чужі, ні з ким говорити. Нема кому розпитати, чого плачуть очі, нема кому розказати, чого серце хоче. Чого серце, як голубка, день і ніч воркує. Ніхто його не питає, не знає, не чує, чужі люди не, писта... не спитають, та й нащо питати? Нехай плаче сиротина, нехай літа тратить. Плач же, серце, плачте очі, поки не заснули, голосніше, жалібніше, щоб вітри почули, щоб понесли буйнесеньки за синє море, чорнявому, зрадливому, на лютеє горе.
Було колись в Україні ревіли гармати. Було колись запорожці вміли панувати. Панували, добували і славу, і волю. Минулося. Осталися могили на полі. Високі ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло в китайку повите. Високі тії могили чорніють, як гори. Про волю нишком в полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу, за ними співає. Було колись в Україні лихо танцювало, журба в шинку, мед горілку, поставцем кружало. Було колись добре жити на тій Україні, а згадаймо, може, серце хоч трохи спочине.
Україна з силами пітьми б'ється кожен день і не здається. Йдуть на неї орди сатани, а вона живе та ще й сміється. Бо незламний має й гордий дух, щирість та гостинність споконвічну, що завжди відроджувала рух у епоху кожну історичну. Ось і зараз ті лихі часи, що про них ще будемо казати? І лунають з неба голоси, хто пішли за нас життя віддати. Це герої мужні та борці, й нам про них ніколи не забути, бо славетні, як оті бійці, що колись пішли у бій під Крути. Наша пам'ять все це збереже, переможемо, щоб відродитись. Буде в нас все рідне, не чуже, ця війна вже має закінчитись.
Вкраїно, матінко моя, яка ж нелегка твоя доля, ще не звільнилась від катів, як сталося велике горе. Повзе москалівська орда, повзе, як хмара, чорна, клята, стріляє градами вона у тих, кого вважала братом. Ховаєш ти своїх синів, загиблих в боротьбі з ордою, і небо плаче, бо вони країни нашої герої. Орда надіялась, візьме і знищить нашу батьківщину. Не сподівалася вона на гідний опір України. Поразка, втеча та ганьба чекає ворога в країні. Хто йде зі зброєю до нас, від неї сам же і загине. Здолає клятих ворогів моя рідненька батьківщина, і запанує на весь світ квітуча ненька Україна.
Постелю рушники від порога до рогу, до полів з чебрецю, до ярів з дерези. Буду ниву орать і чекать перемогу у вінку із квіток і роси, як сльози. Буду схід вишивать тільки жовтим і синім, буду захід мастить у червоні тони, буду стежки топтать по своїй Україні. Повертайтесь живими, наші рідні сини. Ідіть по тих рушниках, що ще пахнуть хлібами, і ступайте по них, як весна по траві. Ми прославимо вас і віршами, і піснями. Вас чекає зима. Повертайтесь живі. Будьте сильні в бою, будьте злі й недобрі, будьте світлі, як день, коли кінчиться бій. Наші рідні сини, ваші душі хоробрі, а серця, як струна, як цупкий деревій. Ви з міді самі, ваші нерви – канати, ваші руки з свинцю, ваші ноги – титан. Постелю рушники і вас буду чекати, поки скінчиться дощ, поки зійде туман.